Пішла господарку обходити. Усім привіт, з ким не привіталася. І, друзі, таке небо. Таке небо кольору голубеньке. Це вже у нас коло сьомої години. Голубеньке з розовим переливається. Ну так же гарно. Сьома година швидко. Бачите, яке? Таке класне, що це взагалі. Ну як, відносно видкося. Телефон не передає, але я все довкола бачу. Все, друзі. Ура! Весна! Тепло! Набрала своїм кроликам на вечір. Зараз. На вечір даю не мелене. Зранку даю меленого. О, Нуська любить з'їсти. Нуська любить поїсти. Нуся, давай, де ти, де ти той лишила? Чекай, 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 не, не. Зараз я найду, де її баняк. Де твій баняк? А во, що я перекинутий. Дістану, бо до неї заходити не можна. Це агресор. Ану, сунься. Нуся, нуся, нуся. Оце вона, друзі, вже як вродиться, котиться, то вже буде спокійніше. А це зараз надзвичайно вона агресивна. Ну, чекай. Агресивна. В неї зайти неможливо так пити. Зараз, дівчатка, дівчаточка, всі по черзі. Головне, що вже вода на дворі є. Головне, що воду годин набрати. Вже не замерзло, але тепленько. Та сьогодні було тепленько. Завтра то взагалі має бути дуже тепленько. Так, перша мадмуазелька обідана. Обідана. Сіна мають. Друга мадмуазелька. Вже на вечір не кидаю їм тих гранул. От таких для козів ми даємо гранулки. Зелена. Вже не кидаю. Так, йдемо. Друга мадмуазелька. Їч. А то такі створіння, ті кози, друзі, що вже як вже вода навіть щось там попало, чи що вони вже пити не будуть. Це вже все. Це вже треба виливати, чистенько дати. Так, мамозельки, мамозельки, сонце. Раз. Зараз мамозелька ще друга. Два. Даю, даю, прошу. Прошу, водичку.
Сьогодні зібрала вісім яєць. Супер. Це супер. Так, що? Ага. Так, так, ще дівчатам, дівчатам вода. Так, дівчата, прошу. Все, сіно мають. Кури вже на бантах. Вже на бантах сидить кури, я скорше погодувала. Хто дивився попередній ролик, то знає. Що я маю? Цілий кульок хліба від мами. Прошу. Цілий кульок хліба. Ото вони люблять. Але я їм так багато, друзі, не даю. Мій чоловік то може такий кульок на раз дати, а то їм не можна стільки, та то б друдили якось. На, на, де ти є? На. На. Де я тебе не бачу? Я? Тримай. Вони би хто з нас скільки того хліба втиснули. О, та чекай. Та піжди, піжди, чекай секундочку. Трошки, бо то не можна стільки. Давай, на. На. Чекай, чекай, я тобі впала. Та не кусаю, на пальці кусає, бо не можна дістати. На. А, луплять. Почне. На. А, бачиш, що тобі впало. Ти то що згадаєш? На. На, на, ні, на, то, що впало, доїдай. Туди, ну дивись. А ну, туди, чекай. Тут, ні, туди. На. На. Все, хватить тут. Чекай, ти теж понакидала. На. Все. Все, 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 не заглядаємо, не заглядаємо. О, он як шукають. Хватить на завтра. Доброго потрошки. Знаєте, є таке? Ти ж теж з'їла, все. Все, дівчатка, все. Кітка є. Як очі світяться в кітки. Матільда? А, ти є? А, тата є. Все. Їсти, пити, смаколиків.
Сови кричать. Певно, не чуєте. Сови, ну. Добре, друзі, йдемо. Темна ніч. Але ще видкося, що таке, як стати, ну, то я ще, я ще все бачу. Матільда, ти додому йдеш? Ні, то вже тепло на дворі, лишаєшся тут, так? О, бачите? Матільда додому не йде. Але небо, ну подивіться, видно тако, бачите, рожеве і головеньке. Таке поєднане взагалі. І місяць молоденький. Добре. Точно всім па-па. Бумік ще на двір, Бумік ще піде, бо це ще не пізно, по сьомій десь. Він ще перед сном мусить піти в туалет. Так, де ти є? Десь там ходить. О, Бумік. Все, друзі, до завтра вже точно. Таке гарне небо ж хотіла вам показати. Ну, звісно ж, камера так не передає, але все одно. Класно. Все. Па-па, до завтра.